Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами цікавою видатною новиною, зробити анонс на новий мотик, який тільки з'явився в Україні і нещодавно став сходити з конвеєру в Індії. Це новий Bajaj ен ес чотириста зет. Саме Z кажуть індійці, і я думаю, що нам треба також продовжувати їхню традицію. А що цікавого, чотирьохсотка вперше найпотужніший пульсар. Скоро я зніму огляд на цей мотоцикл, і ми розберемося, скільки років ми його, власне, чекали. Ще в далекому дві тисячі тринадцятому році я презентував пращура цього байку ен ес двісті. Вже дванадцять років вони продаються в Україні, їздять по дорогам по нашим. Продано вже біля двох тисяч мотоциклів саме ен ес двісті в Україні. І це його нащадок. Я думаю, також буде популярний, тому що модель дуже цікава, дуже багато тут чого нового у порівнянні з ен ес. Це прям суттєвий крок у поліпшенні у порівнянні з ен ес-кою, тому що він технічно дуже схожий на Dominar чотириста, але я думаю, навіть його перевершив. Але про все це поговоримо детально в огляді, який вийде вже дуже скоро, тож підпишіться, щоб не пропустити. А вже наступним відео я викладу, власне, як він з'являється на світ. Тобто ми знову з вами побуваємо на сервісі, побачимо, як збираються ці мотоцикли. Маленький спойлер, він приходить майже зібраний, але все одно подивіться це відео і чекайте на огляд. А під цим відео поки що можете залишати свої коментарі та запитання стосовно цього мотоциклу. Таким чином, у мене буде час краще підготуватися до огляду і відповісти на всі питання, які вас можуть цікавити. Ну, власне, все. Малесенька така презентація великої події. Які часи, такі і заходи. Традиційно дуже вдячний вам за перегляд. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе і своїх близьких і обов'язково побачимося з вами в нових відео. Па-па!